Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні наша тема – неповнолітні у цивільних правовідносинах. Ми будемо говорити про поняття правоздатності та дієздатності, правосуб'єктності, особливості договірних правовідносин та поняття власності. Всіх цих понять і термінів буде дуже багато, але з усім цим ми розберемося, якщо ви уважно переглянете це відео. І не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити коментар. Ваша активність – це ваша вдячність за мою роботу. Отже, сьогодні ми більше всього будемо говорити про цивільне право. А чого саме стосуються цивільні правовідносини? Вони стосуються наших майнових і немайнових прав. Без сумніву, ви постійно стикаєтеся з цивільно-правовими відносинами. Наприклад, ви придбали у магазині щось смачненьке, сходили з друзями в кіно чи в кафе, поповнили мобільний телефон. Це все стосується майнових прав на певні послуги, речі, продукти, право на честь, гідність, захист ділової репутації, особистого життя, авторство на твори літератури, науки, мистецтва – це все немайнові права. Почнемо з дуже важливого поняття – правосуб'єктність. Це поняття складається з трьох елементів – це правоздатність, дієздатність та деліктоздатність. Колись з цими поняттями ми вже знайомилися в темі про правовідносини. Давайте лише згадаємо, що це означає. Почнемо з правоздатності. Це буквально можливість особи мати юридичні права та обов'язки. Кожна людина з народження є правоздатною і втрачає свою правоздатність лише зі смертю. Дієздатність – це можливість особи набувати певних прав і обов'язків і також реалізовувати ці права. І деліктоздатність означає можливість особи нести юридичну відповідальність за власні вчинки. Як ви розумієте, в залежності від віку наша дієздатність і деліктоздатність змінюються. А які є рівні дієздатності і деліктоздатності? Часткову дієздатність мають особи у віці до чотирнадцяти років, тобто малолітні особи. Часткова дієздатність дозволяє здійснювати дрібні побутові правочини, тобто невеликі покупки, наприклад, купити продукти. Усі інші угоди від імені такої особи укладають батьки чи особи, що їх замінюють. Малолітні особи не можуть нести цивільно-правову відповідальність, тобто не можуть самостійно відшкодовувати завдані збитки, і за них цю відповідальність несуть їхні батьки чи законні представники, опікуни чи піклувальники.
Наступний рівень наступає у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Це рівень неповної дієздатності. Мова йде про неповнолітню особу, яка може здійснювати дрібні правочини, самостійно розпоряджатися власними грошима і також ставати клієнтом банку, наприклад, відкривати рахунок на власне ім'я. Але тут є одне але, важливе зауваження. Ось уявіть, що ви влітку працювали, заробляли власні кошти і на ці гроші придбали новий телефон. І поки що все законно, і все добре. Але якщо ви вирішите цей телефон згодом продати, ви це вже не маєте права зробити, оскільки ви маєте неповну дієздатність. В разі таких дій буде потрібен дозвіл батьків. Якщо говорити про відповідальність неповнолітньої особи, то така особа несе відповідальність особисто, власними коштами, відшкодовує завдані збитки. А якщо цих грошей не вистачає, тоді відповідають батьки чи особи, що їх замінюють. Нарешті скажемо про повну дієздатність, яка наступає з вісімнадцяти років. Ви можете в цьому віці здійснювати всі види правочинів, продавати, купувати власність різної вартості. І особа в такому віці, старше вісімнадцяти років, звісно, що несе повну відповідальність власними коштами. Однак з цих всіх моментів є виключення. Якщо мова йде про людей, які страждають на алкогольну, наркотичну залежність або мають певні психічні порушення, то в даному випадку така особа вмотивованим рішенням суду може бути визнана недієздатною. Вмотивоване означає підтверджене медичними довідками та іншими доказами. Зазначимо ще один важливий момент, що для отримання повної цивільної дієздатності не обов'язково чекати досягнення вісімнадцятирічного віку, тобто повноліття за українським законодавством. Цивільний кодекс України передбачає ще певні життєві обставини, за яких настає повна цивільна дієздатність. Це відбувається у разі реєстрації шлюбу неповнолітньої особи віком від шістнадцяти років, у разі, якщо фізична особа досягла шістнадцяти років і працює за трудовим договором, також з моменту реєстрації неповнолітньої особи підприємцем у віці від шістнадцяти років, і коли неповнолітня особа зареєстрована матір'ю або батьком новонародженої дитини. Рішення про надання повної цивільної дієздатності ухвалює орган опіки та піклування за заявою зацікавленої особи та за наявності письмової згоди батьків або усиновлювачів або піклувальника. Якщо такої згоди немає, то повну цивільну дієздатність може надати суд.
Рухаємося вперед. Тепер поговоримо про власність. Що є нашою власністю? Це всі ті речі, що нам належать. Право власності складається з трьох обов'язкових елементів: право володіння, право користування і право розпорядження. Розберемо ці поняття. Право володіння, воно є тоді, коли ми можемо змінювати місце розташування речі або можемо постійно тримати предмет біля себе. Право користування виникає тоді, коли ми можемо на законних підставах отримувати з якоїсь речі корисні властивості. І право розпорядження – це можливість визначати подальшу долю предмету. Ви можете цей предмет, наприклад, подарувати, можете зламати, продати. Наведемо приклади, аби це стало вам більш зрозумілим. Впевнений, що зараз десь поряд з вами є, наприклад, ручка або олівець, яку ви придбали у магазині канцтоварів, якою ви користуєтесь. По відношенню до цієї речі у вас є всі три складові права власності. Наприклад, право володіння. Оцей олівець завжди поряд з вами. Ви тримаєте його вдома, а за потребою несете до школи. Можете взяти також в якусь поїздку. Право користування. Ви цим олівцем пишете, малюєте, тобто точно отримуєте з цього корисні властивості. Право розпорядження. Ви можете цей олівець подарувати, наприклад, однокласнику, можете його викинути, зламати за необхідністю. Цей олівець – ваша приватна власність. А от візьмемо, наприклад, підручник, який вам видали у шкільній ліцейській бібліотеці. По відношенню до цього предмету у вас на даний час є, наприклад, право володіння, ви законно тримаєте річ вдома, носите з собою до школи, у вас точно, наприклад, є право користування, ви підручник читаєте, використовуєте на уроці, роздивляєтеся там якісь малюнки, схеми. А от законного права розпорядження щодо цього підручника у вас немає. Ви не можете на законних підставах його продати, подарувати чи іншим шляхом визначити подальшу долю цього предмету. Ви зобов'язані по завершенню навчального року цей підручник повернути до шкільної бібліотеки. Отже, права власності у вас по відношенню до підручника немає, а у школи, наприклад, є. Яким шляхом ми з вами можемо набувати право власності? Шляхів не так багато. Ми можемо річ купити, отримати у подарунок, ми можемо певну річ зробити, створити, ми можемо річ знайти як скарб чи знахідку, а можемо річ отримати у спадок. З цих усіх шляхів ми з вами детально поговоримо про такі шляхи, як створення речі, про знахідку і скарб, і в майбутніх відеоуроках про спадкування. Навколо нас багато різних предметів, і серед них є ті, що колись були створені вперше.
Ось візьмемо, за приклад, двигун внутрішнього згорання. Візьмемо книгу. Ми можемо легко визначити, яка людина чи компанія і коли винайшли той чи інший двигун, або яка людина написала ту чи іншу книгу. Отже, якщо ми якусь річ створюємо, ми набуваємо право власності на неї. Тепер про поняття знахідки і скарбу. В чому відмінність між ними? Знахідка – це річ, яку ми знайшли на поверхні землі, відкрито, на дорозі, в парку чи на шляху додому. А скарб – це щось приховане в землі, в будівлі або іншим способом. Якщо ми знайшли якийсь предмет на вулиці, і це знахідка, як нам діяти? Ми повинні, згідно з законом, спробувати знайти власника і передати йому його річ. Ми маємо звернутися до поліції або до органів влади і повідомити про цю знахідку. Якщо протягом шести місяців власник цього предмету, знахідки, не з'явився, то ми можемо цю річ забрати собі. Якщо мова йде про скарб, от ми щось десь відкопали в землі, наприклад. Якщо це не культурна і не історична цінність, це наша річ. Ми можемо вважати її своєю власністю. Однак, якщо цей предмет є цінністю, культурною або історичною, ми маємо про цю знахідку повідомити владу, і ми тоді маємо право на двадцять п'ять відсотків вартості цього скарбу. Ну що ж, дякую, що дивилися це відео. Будьте розумними, уважними. Якщо знаходите якісь предмети на вулиці, будьте обережними і завжди дійте лише згідно з законом. Успіхів вам!